День захисників та захисниць України, День українського козацтва та День Покрови Пресвятої Богородиці. Історія свята. 1 жовтня в Україні відзначають велике державне свято – День захисників і захисниць України. Воно збігається з Днем українського козацтва та великим церковним святом Покровою Пресвятої Богородиці. Започатковано це свято 14 жовтня 2014 року президентським указом із назвою День захисника України. Через реформу церковного календаря в Україні з 2023 року святкування перенесено з 14 жовтня на 1 жовтня. Спробуй дібрати прикметник до слова «захисники». Захисники, вони які? Захисники благородні, чесні, люблячі, розумні, віддані, миролюбні, рідні, відважні. Такі наші захисники. І це ще не усі слова, які можна придумати та підібрати, щоб описати наших захисників. В цей день ми вшановуємо українських військових, які відстоюють нашу незалежність у війні проти Росії. День захисників і захисниць України 1 жовтня – свято, яке має велике значення для нас. У цю дату ми вшановуємо військових і кожного українця, хто нині потом і кров'ю і, на жаль, життям метр за метром відстоюють і звільняють рідну землю. А зараз віддамо дань пам'яті тим, хто загинув внаслідок збройної агресії.
День українського козацтва. Він почав відзначатися в Україні згідно з указом президента України ще з 1999 року, в день свята Покрови Пресвятої Богородиці. Свято встановлено з огляду на вагомість заслуг козацтва в утвердженні української державності та його внеску в сучасний процес державотворення. Чому у день свята Покрови Пресвятої Богородиці? Тому що вважалося, що Богородиця, вона захищала, вона ставала на заступ козацтва та козаків. Давайте з вами зараз розгадаємо загадки. Вони сміливі, мужні, відважні, захищають наш край, завжди безстрашні. Їх зброя і сила країни опора. Хто це такі діти? Скажіть без спору. Це наші захисники та захисниці. Хто боронить мир і спокій, кожен день в щасливий строк, з ним у серці воля й сила, захисник він наш герой. Звучить урочисно, гучно лунає, кожен українець його знає. Встаємо з шаною, коли чуємо ми, що це за пісня, діти? Скажіть. Це гімн України. Має два крила великих, синь і золото на них, на полях пшениці й небо. Це наш стяг, він нам як скарб. Що це? Це прапор України. Молодці. Він малий, але державний, в центрі тризуб золотавий. Наш народ цей знак шанує, як державу він віншує. Це герб України. Вільний воїн, кінь і шабля, захищав він рідні землі, не боявся ні ворогів, ні грому. Хто ж це був у старі часи в нас вдома? Це козак, правильно?
Українські козаки, славетні лицарі, мужні воїни, вони залишили вагомий слід в нашій історії. З ними пов'язано і багато цікавих легенд, переказів. Також козаки славилися своїми шароварами, вмінням вправно їздити на конях та співати козацьких пісень. Окрім зброї й сили і вміння гарно битися, козаки мали ще одну значну перевагу – кмітливість та хитрість. Практично завжди їм вдавалось непомітно підкрастися до ворога та застати його зненацька. Звичайно, це додавало шансів здобути перемогу. Згадаймо і про оригінальний човен «Чайка», який козаки використовували для військових походів. Як би не дивно це звучало, але його можна було назвати прабатьком сучасних підводних човнів. Він складався з двох днищ, між якими розміщували вантаж, аби занурити судно у воду. Так козаки непомітно підпливали до ворогів. Перед початком наступу вантаж викидався, а судно раптово піднімалось на поверхню. Закони на Січі були досить жорстокими. За крадіжку чи вбивство одного з побратимів козак платив життям. Так, можна сказати, що це негуманно. Зате дисципліна була на Січі відмінною. Існував у запорожців цікавий звичай. Їхні курені були завжди відкриті. Мандрівник чи перехожий може зайти туди, погостювати, попоїсти і рушити далі в дорогу. І це навіть якщо господаря немає вдома. Давайте зараз пограємо у вікторину. Послухайте питання та знайдіть правильну відповідь. Якого числа відзначається День захисника та захисниці України? 1 жовтня, 30 жовтня чи 1 грудня? Звичайно, 1 жовтня. Яка українська історична постать була ватажком козаків та захисником України? Михайло Грушевський, Тарас Шевченко, Богдан Хмельницький.
Звичайно, Богдан Хмельницький. Яке військо з історії України відоме своєю хоробрістю та захистом українських земель? Лицарі, вікінги, козаки. Звичайно, козаки. Ми нащадки козаків. Які кольори є на українському прапорі? Жовтий та сірий, синьо-жовтий прапор, чорно-червоний. Звичайно, синьо-жовтий. Як називається головна військова сила, що захищає незалежність України сьогодні? Національна гвардія, козаки чи Збройні сили України? Звичайно, Збройні сили України. Хто є верховним головнокомандувачем Збройних сил України? Прем'єр-міністр України, Президент України чи голова Верховної Ради? Молодці! Президент України є нашим головнокомандувачем. Що символізує синій колір на прапорі України? Мирне небо, поле пшениці чи море? Звичайно, мирне небо. Хто є покровителькою українських козаків? Свята Ольга, Пресвята Богородиця чи Святий Миколай? Правильно, Пресвята Богородиця, покровителька українських козаків. Яка українська пісня стала символом незламності та боротьби українських воїнів? Ой на горі та й женці жнуть, Червона калина чи Запорозький марш? Звичайно, Червона калина. Ми можемо розглянути символи козацтва за посиланнячком у WordWall. Воно буде у нас у описі до відео. Давайте разом з вами створимо слово із букв. У нас є таймер. Швиденько. Так, ну що, вийшло слово? Так, давайте. Час у нас вийшов, бачимо все. Є. Дивимося, у нас було слово, яке? Козак! Молодці, абсолютно правильно.
Так, а зараз створи слово із букв. Ану, я думаю, ви швидко впораєтесь. Давайте. Правильно, слово із трьох букв, що позначає місце, де проживали козаки. Це Січ, оборонні споруди, так, де проживали козаки. Ще одне слово. Вмикаю таймер. Ну, ану, ану. Я думаю, ви здогадалися, що це назва козацького танцю. Це гопак. Так, мої розумнички, ви впоралися. Намалюй, будь ласка, свого захисника або захисницю України. Це може бути воїн у формі, лікар, волонтер, або навіть ваш батько або мати, якщо вони служать нашій країні. Малюнок можна доповнити прапором України або символами миру. Слова «Слава Україні! Героям слава» наразі набули особливого значення. Вони адресовані тим, хто зі зброєю в руках захищає кордони нашої держави та кожного дня відтісняє ворога, щоб ми з вами жили у мирній, квітучій країні. Гарного дня! Зі святом! Слава Україні! Героям слава!